Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від 3 до 100 років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя та баби Каті. Сьогодні байка Езопа «Вовк і ягня», розповідає дід Гнатя. Езоп – давньогрецький письменник та філософ, який створив перші в світі байки та, власне, започаткував цей жанр. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Вовк побачив, що ягня п'є воду з річки, і хотів знайти якийсь слушний привід, щоб його з'їсти. Отже, він стояв вище по течії, але почав обвинувачувати ягня, що воно каламутить йому воду і не дає пити. Ягня відповіло, що воно п'є, торкаючись води тільки краєчком губ, і що зрештою воно, стоячи внизу, не може йому каламутити воду. Тоді вовк зауважив: «Минулого року ти зневажало мого батька». «Але мене тоді й на світі не було», – відповіло ягня. Але вовк сказав йому: «Хоч би як ти виправдовувалось, я все одно тебе з'їм». Так навіть справедливий захист не має сили для тих, хто заповзявся чинити кривду.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Байку Езопа «Вовк і ягня» розповідав дід Гнатя. Езоп – давньогрецький письменник та філософ, який створив перші в світі байки та, власне, започаткував цей жанр. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнат Град, редактори Гнат Град та Зоя Шкуратовська, коректор Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя Гнат Град, бабу Катю Зоя Шкуратовська, художнє оформлення персонажів Гнат Град. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.